Всім привіт! Ще одне відео, е, таке, щоб ви обрали. Цікава ваша думка. На цей раз це буде Т двадцять п'ять, трактор, якому вже багато років, випуск вісімдесяті дев'яності роки, і Dongfeng двісті сорок чотири. Так ось, що б ви обрали, якщо б було б у вас, наприклад, сім з половиною тисяч доларів є, і ви збираєтесь купити собі помічника, що б ви обрали? Нового китайця голого або Т двадцять п'ять з усім необхідним для вас навісним. Тобто оранка, фрезерування, там, саджання, все навісне, яке вам потрібно, ви б змогли купити з трактором Т двадцять п'ять. Або Dongfeng китайський без нічого. Ось цікава ваша думка. Напишіть в коментарях обов'язково вашу думку. Що вас зараз у дві тисячі двадцять шостому році більше цікавить? Новий китайський тракторець Dongfeng двісті сорок чотири з реверсом, або ж е, радянський Т двадцять п'ять, всім відомий, він дуже популярний. Ось, е, і, е, напевно, він залишається дуже актуальним навіть у дві тисячі двадцять шостому році. Так що б ви обрали? Ось вам е, на екрані характеристики обох цих тракторів. Подивіться. Е, звісно, є нюанси, є мінуси. Е, так як Т двадцять п'ять в більшості своїй він з кабіною. Е, є такі варіанти продажу без кабіни, вживані трактори без кабіни. Ну, це люди вже за, самі познімали їх, але в по заводському він йде з кабіною. І е, Dongfeng, звісно ж, він йде без кабіни. Саме модель двісті сорок чотири йде без е, кабіни. Е, це такий нюанс. По-друге ж, звичайно, е, ціни дуже відрізняються. Ну, але і нового Т двадцять п'ять ви не купите. Ну, ніяк. Їх вже нема. Вони будуть тільки вживані. А Dongfeng це буде е, нова з заводу техніка.
Якість. Ну, я е, дум, не впевнений, що, наприклад, Dongfeng двісті сорок чотири проробить стільки ж, скільки Т двадцять п'ять. Ну, але це моя особиста думка. І, звісно, Т двадцять п'ять теж ламаються і е, теж в них є проблеми. Е, що відрізняється по двигуну? По двигуну це е, Dongfeng трьохциліндровий іде, а Т двадцять п'ять двохциліндровий. Також Т двадцять п'ять це повітряне охолодження, а Dongfeng двісті сорок чотири це водяне охолодження. І ось ціни на вживаний Т двадцять п'ять. В принципі, в середньому я беру десь сто п'ятдесят тисяч гривень можна купити собі Т двадцять п'ять. Звісно, є в кращому стані дорожчі, до двохсот тисяч гривень і більше є. Ось, ну, але я беру в середньому. Ну і якщо взяти Dongfeng, то Dongfeng коштує з реверсом, це Dongfeng двісті сорок чотири D G, це реверс, коштує триста двадцять три тисячі гривень на сьогоднішній день. Теж скріни я всі вам закріпив. Дивіться, я не з голови беру, я всю інформацію шукаю в інтернеті. Може десь якісь бути неточності, ну, але взагалом я е, беру всю інформацію з інтернету. Вони у мене не стоять у дворі, кожна техніка, про яку я знімаю відео. Е, ну, а взагалом Т двадцять п'ять дуже такий народний е, тракторець, як, в принципі, і Dongfeng. Дуже багато е, Dongfengів е, куплених вже, і у людей працюють вони. Ну, я скажу так, друзі. Е, хто, хто має Т двадцять п'ять, він вряд чи е, продасть його і купить Dongfeng. Я чогось сумніваюся. Ну і той, хто обрав вже Dongfeng, теж, мабуть, вряд чи його продасть і купить собі Т двадцять п'ять. Він його продасть тільки в тому випадку, якщо захоче щось більше і потужніше серед китайських міні-тракторів. Ось, нічого поганого про Dongfeng не можу сказати. Це якісний міні-тракторець, в принципі, вони його ізначально довели до ума. Там і К П П гарне, і збірка вся гарна. Тобто це не отой гнилий Китай, який був Спочатку. Е, ну, він, в принципі, і зараз є, ну, тільки, звичайно ж, і ціни на ту тех-, те-, техніку, е, наприклад, мототрактори, там, Кентавр, е, взяти Б, який-то там, ось, е, він Б сто шістдесят, о, е, вони, звісно ж, для, е, вони, може, і якісні, ну, але ж їм не треба давати навантаження те, яке вони їм не по силу. Тому що беруть люди, е, великі, е, ну, маленькі такі трактори, мототрактори, а дають їм навантаження, і у них рве все, звісно, так робити не можна. От, наприклад, Т двадцять п'ять, дивіться, шість корпусів, і він орає. Ну, я думаю, це не здраво, не треба так робити. Навіщо? Ну, по-перше, глибини не буде, ґрунт, дивлячись який. Навіщо так насилувати свого тракторця? Я думаю, це не треба так робити. Так, для експерименту, але експеримент може вийти дорого. Так що, друзі, цікава ваша думка, що ви оберете в дві тисячі двадцять шостому році, якщо у вас є сім з половиною тисяч доларів. Що ви оберете? Т двадцять п'ять вісімдесят дев'яностих, вісімдесятих дев'яностих років з усім навісним або китайський новий міні-трактор голий, без нічого. Ось таке питання, жду ваші коментарі. Так що, отаке було відео, цікава дуже ваша думка. Все, до нових зустрічей, па-па.